Понад рік, як на території України розпочалися бойові дії, і майже відразу допомагати тим, хто знаходився на передовій, почали волонтери. Вони і зараз часто основна підтримка і сила громади, яка сьогодні вже стикнулася з проблемами і наслідками війни, до яких, можливо, і не зовсім готова. Щоб допомогти волонтерським організаціям розібратися з важкими аспектами роботи з бійцями АТО та переселенцями, випускники програми «Відкритий світ», що проходили стажування в С Ш А, організували тренінг-сесію.
И что мы получили? Тысячи ребят отправились добровольцами и начали поступать оттуда и раненые, и погибшие. В то же время тысячи людей бросили свои дома, все нажитое, и убегали от войны, и тоже приехали к нам, прося о помощи и ища защиты. Это все нас объединило, нас сделало другими, мы стали другими. Люди, которые вообще никогда даже не думали о том, что они кому-то смогут помочь, у них проявился сумасшедший патриотизм. Они начали приносить продукты питания, вещи, кто деньги, кто, кто что мог. Это стало как символом этой войны, объединения. Мы стали другими. И мы стали другими благодаря вам, тем, кто встал на защиту своей страны, кто на линии фронта, а кто здесь в тылу, помогая своим порывам и теми своими скромными действиями, которыми они смогут сделать. И поэтому огромное спасибо вам за то, что вы делаете, и мы будем рады помочь вам в любых ваших начинаниях и поддержать, и сделать так, чтобы, не дай Бог, в душах наших людей не появилось безразличие ко всему, что происходит вокруг нас. Безразличие убивает, и безразличие – это то, из-за чего, в принципе, мы можем потерпеть поражение. И пока у вас, у волонтеров, у солдат, которые на фронте, нет этого безразличия, мы непобедимы.
Захід проводився в рамках роботи Київського ресурсного центру для випускників програм обміну Американських рад з міжнародної освіти та за підтримки Дніпропетровської О Д А, Посольства С Ш А, Синодального відділу соціального служіння Української православної церкви Київського патріархату «Еліос Милість». Основні питання тренінгу – адвокація, лобіювання, надання допомоги тим людям, що постраждали психологічно.
And I have to say that ever since I've been here, I've been impressed with the civil society here in Ukraine.
Кожного разу, перебуваючи тут, я надзвичайно вражена, як працює громадянське суспільство в Україні.
The civil society here gives me hope for a better future.
Саме громадянське суспільство дає нам надію на краще майбутнє.
And it is my great pleasure to be able to provide any kind of support that I can towards that goal.
І саме для мене велика честь, що я можу допомогти і співпрацювати разом з громадянським суспільством.
Під час тренінгів основна увага приділялася саме практичним аспектам роботи волонтерських та громадських організацій спільно з релігійними організаціями та органами влади. Це юридична підтримка вимушених переселенців і військових та, зокрема, психологічна реабілітація, які навчали професійні психоаналітики та психотерапевти.
А наслідки це у кожного по-різному, особисто, <laughs> залежить від особистості. Тобто це людина може замкнутися, людина може банально не адаптуватись, тому що на передовій вони розуміють, що вони потрібні. Вони бачать волонтерів, які приїжджають, повертаються в тил. Так, місяць в госпіталі до них приходять волонтери щодня, а потім вони повертаються додому, близькі не знають, як з ними спілкуватись, а військові, які, можливо, кадрові офіцери, можливо, мобілізовані, вони не мають професії в мирному житті, вони не знають, як жити після бойових дій. І їм треба допомагати, і допомагати в першу чергу родинам. Ми зараз цим займаємось в Києві, тому що ми готуємо близьких військових до того, що вони повертаються додому, вони повертаються іншими людьми. І з ними треба жити і підтримувати, в тому числі в родині. Це, звичайно, юридичні проблеми щодо лікування, і щодо звільнення, і щодо відпустки отримання. Це всі моменти, які треба проговорювати, і вони мають лобіюватися інтересами не тільки волонтерів, не тільки громадських організацій, а й представниками влади, з якими ми будемо сьогодні спілкуватися.
Досвід подібних навчань планується розповсюджити у подальшому і на загальноукраїнському рівні.